Ось що потрібно готувати із полуниці прямо зараз. Цей пиріг миттєво розлітається. Для початку підготуємо тісто. У ємність висипаємо 180 грамів борошна. Бажано його просіяти. Я взяла звичайне пшеничне, але можна взяти з твердих сортів або, наприклад, вівсяне. Додаємо пів чайної ложки розпушувача і добре перемішуємо. Викладаємо розм'якшене вершкове масло грамів 70-80, трохи солі та 1 столову ложку сметани 20% жирності. Тепер обережно замішуємо тісто. Найзручніше це робити руками. Головне добре розтерти шматочки масла в борошні. У нас має вийти однорідне м'яке тісто. Все вимішування займає від сили хвилини 3-4, не більше. У результаті тісто виходить дуже еластичне і зовсім не липне до рук. Це чудова основа для різних пирогів. Перекладаємо тісто на харчову плівку, добре закриваємо краї і відправляємо в морозилку буквально хвилин на 5. В окрему ємність розбиваємо 2 яйця кімнатної температури, 3 столові ложки цукру, 350 грамів йогурту 10% жирності та грамів 30-40 борошна. Тепер звичайним вінчиком добре все перемішуємо і збиваємо до пишної однорідної маси. Можна, звичайно, скористатися міксером і спочатку збити яйця з цукром, але мені було так лінь це робити. І зі мною таке іноді трапляється, тому роблю це просто вінчиком. Подивіться, якої консистенції вийшла заливка. Те, що потрібно. Залишилося підготувати полуницю. Для цього помиту і очищену від усього зайвого полуницю викладаємо на дошку і нарізаємо навпіл. Якщо полуниця у вас дуже велика, можна розрізати на 4 частини. Відправляємо нарізану полуницю в ємність і додаємо 1 чайну ложку крохмалю. Я люблю використовувати кукурудзяний. Все ретельно перемішуємо і майже все готове. Дістаємо наше тісто, воно трохи охолонуло, але залишилося еластичним. Розкатуємо його в тонкий шар. Я не прибираю плівку і розкатую тісто в плівці, так набагато легше і зручніше. А головне, нічого не забруднюється та не прилипає. Розгортаємо його і зверху накриваємо новим шаром плівки. І продовжуємо все це робити до потрібного нам розміру. Сильно тонко розкатувати теж не потрібно. Товщина має бути 7-8 мм. Ось так, як у мене. Перекладаємо тісто у форму і рівномірно розподіляємо по всій поверхні, викладаючи однаковим шаром. Форма в діаметрі в мене 18 см. Бажано, щоб висота бортиків була скрізь однаковою. Форму попередньо я нічим не змащувала. Ось така основа в мене вийшла. Проколювати її виделкою теж не потрібно. Відразу ж сюди викладаємо всю полуницю, рівномірно розподіляючи. Можна взяти будь-яку іншу ягоду, яка у вас зараз є, чи яку більше полюбляєте, або якісь улюблені фрукти. Буде дуже смачно, наприклад, з вишнею чи черешнею. Взагалі експериментувати є з чим. Тепер залишилось вилити заливку. Вона виходить рідка, але не хвилюйтеся, буде просто супер. Трохи постукаємо формою по столу і відправляємо в розігріту до 200 градусів духовку на 40-45 хвилин. Дістаємо готовий пиріг.
Ой-ой, і аромат зараз на кухні ви собі не уявляєте. Поверхня пиріга повністю застигла, і тепер потрібно дати йому трохи охолонути. А це дуже важко. Як тільки охолонув, роз'єднуємо та забираємо борти форми. Ви тільки подивіться, який же він гарнющий вийшов. Це мій улюблений і найсмачніший пиріг з полуницею. І на святковий стіл підійде і щодня. Можна прикрасити зверху цукровою пудрою, але мені більше подобається саме так. Перекладаємо на блюдо і вже немає терпіння. Ріжеться він дуже легко, він добре пропікся. Вийшов м'ягенький усередині з ароматним хрустким пісочним тістом. Усередині як якесь суфле з полуницею. Це шалено смачно. Навіть важко описати всю цю смакоту словами. Він просто тане у роті, так що наполегливо рекомендую приготувати, поки що сезон полуниці в самому розпалі. Вже з нетерпінням чекатиму на ваші відгуки в коментарях. Як вам така смакота? Усім смачного і до нових рецептів. Па-па!